Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати fnaf, це продовження. Пройшли в минулому відео п'яту ніч. Круто! Нарешті! Натискайте мені вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Сьогодні будемо пробувати проходити шосту ніч. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що? Так, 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 так. Натискаємо о, шоста ніч. Капець, вони бачили, так поряд зробили п'ята та шоста. Е, якщо я натисну п'яту ніч випадково, е, шоста ніч не зникне чи ні? Я не знаю, тому не дуже хочеться. Так, все, все зникло поки що. Так, давайте подивимось, поки нікого немає, вип'ємо трішечки чайок. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так, перша камера. Так, Фоксі немає. Oh my God! Ви бачили, Bonnie прийшов. О, все, пішов. Так, Фоксі вже стоїть. Так, по Фредді поки що нічого я не бачу. Капець! Знову Bonnie прийшов. Другий раз вже. Все, пішов. Так, Чіки немає. Так, бачили, Фоксі готується бігти до мене в гості. Знову Bonnie? Так, Чіки немає поки що. Bonnie, а ну давай йди погуляй, будь ласка, Bonnie. Bonnie. Так. Е-е- давайте подивимось. Чуєте, Фоксі гримає дверима? Так, все. Поки що немає.
Перша ночі, шоста ніч, шістдесят вісім відсотків енергії залишилось. Так, Chica прийшла. Так, давайте пошукаємо Фредді. Тільки хотів сказати, що, що він мене <laughs> не знайшов. <clears throat> Не дуже смішно. Капець, але бачили, я дивився скрізь по камерам, там, де Фредді має бути, і його там не було. Так, ну що, натискаємо шоста ніч. Будемо сподіватися, що зараз все вийде, бо минулого разу я граю п'яту ніч і кажу, було б круто сьогодні пройти п'яту ніч. І десь е, приблизно через п'ять хвилин ми її пройшли. Йоу, круто! Так, Фоксі вже готується, бачите, бігти? Все, я догрався. Е, прибіг е, Фоксі, погримав дверима, прийшов е, цей, а це я прогав, це або Chica, або Фредді. Chica. Мабуть, це Chica. Давайте подивимось. Все, бачите, я не можу зачинити, не, не світло вмикнути, не зачинити двері праворуч. Все, можна ось так погратися. Тін, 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 тін. Капець, бачили, я не дивився камеру спеціально, щоб або Chica, або Фредді так не напав на мене. Зненацька. А, дочекався, поки <laughs> залишив відкриті двері ліворуч, та дочекався, поки Фоксі прибіжить друг... ще раз. Або другий раз. Капець, я у шоці. Так, давайте, шоста ніч.
Щось мені здається, що сьогодні не вийде пройти. Так, Фредді, Чіка, Bonnie. Так, нічого не працює. О, працює вже. Так, дванадцята ночі, шоста ніч, дев'яносто п'ять відсотків енергії залишилось. Так, Фоксі поки що немає. Так, ось тут щось працює, а щось не працює з камер поки що. Так, Чіки немає. Bonnie прийшов. Капець! Bonnie? Так, е, немає сенсу, поки зачинені двері, дивитися, е, е, де Фоксі, тому що все одно двері ліворуч зачинені. Так, Фоксі немає. Мені здається, що Bonnie буде приходити е, частіше, ніж усі інші. Чувачки! Але треба не забувати про Чіку та про Фредді. Чуєте, хтось йде. Так, перша ночі, шоста ніч. Е, сімдесят вісім відсотків енергії залишилось. Так, Фоксі немає. Так, Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі немає. Так, Чіка, Bonnie, Фоксі. Бачите, дві камери працюють там, де Фредді може бути, а дві не працюють чомусь. Що це таке? Відбувається. Так, Bonnie. Е, так, не будемо. Так, все, Bonnie прийшов та пішов дуже швидесенько. Дякую тобі, Bonnie. Так, Фоксі немає. Так, давайте подивимось за Чікою.
Е, та було б... Е... О, Фредді, привіт! Я вже скучив. Так. Фредді, Фоксі немає, Чіки немає, е, Bonnie немає. Так, Фредді, привіт. Так, Bonnie прийшов. Добре, що я натиснув подивитися. Так, Фредді, привіт. Так. Фредді, я тебе бачив. Так, Чіки немає. Так, Bonnie пішов. Так, Фоксі немає. Так, Фредді. Чіки немає. Bonnie немає. Фредді є. Капець! Ви бачили, як швидесенько е- Bonnie приходить? Так, друга ночі, шоста ніч, п'ятдесят чотири відсотки енергії. Так, все, Bonnie пішов. Так, Чіки немає, Фредді є, Фоксі немає, Чіки немає, Bonnie немає, Фоксі немає. Капець, і Фредді немає. Оце прикол. Так, друга ночі, шоста ніч. сорок дев'ять відсотків енергії залишилось. О, нарешті, нарешті, Фредді, ти де? О, все. Фредді, фу. Так, Фоксі є. Так, Чіки немає, Bonnie немає. Фоксі є. Так, Фредді є. Не будемо шукати по камерам Bonnie, бо можемо прогавити, поки він прийде до дверей, і це буде вже гаплик одразу. До речі, ви бачили, Фоксі готується бігти, третя ночі. Все, біжить, біжить Фоксі. І Bonnie прийшов, бачили одразу. Фредді, капець, я у шоці. Я у шоці. Я у шоці. Я у шоці. Капець. Дуже важко. Так, давайте ще раз. Чпуньк.
Так, дванадцята ночі, шоста ніч, дев'яносто дев'ять відсотків енергії. Так, Фредді, Чіка, Bonnie є. Фоксі бачили, є. Так, Чіки немає. Фоксі є. Чіки немає, Bonnie немає. Фоксі є. Так. Bonnie прийшов. Так, все, Bonnie пішов. Так, Фоксі є. Чіки немає, Bonnie немає. Фоксі є. О, оце Фредді очі, бачите, в дверях? Я так думаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі. Так, Фоксі є. Чіки немає, Bonnie немає. О, так. Так. Фредді є в дверях, якщо це Фредді. А мабуть, це Фредді. Так, Чіка нарешті прийшла. Так, все, пішла Чіка, дякую. Так, Фоксі є. Так, зник Фредді. Перша ночі, шоста ніч, сімдесят сім відсотків енергії залишилось. Так, Bonnie прийшов. Перша ночі, шо... О, все, Bonnie пішов. Перша ночі, шоста ніч, сімдесят три відсотки енергії залишилось. Так, до речі, де шукати, де шукати Фредді? Бо він був в дверях і зник, його немає. Перша ночі, шоста ніч, сімдесят відсотків енергії залишилось.
О, все. Знайшли Фредді. Ось він. Так, Bonnie прийшов. Так, Чіки немає. Bonnie стоїть під дверима. Гі-гі, Bonnie, привіт. Bonnie, давай вже йди погуляй. Так, Чіки немає. Так, все. Так, Фоксі стоїть. Так, Фредді, привіт. Так, Чіки немає, Bonnie немає. Друга ночі, шоста ніч, шістдесят два відсотки енергії залишилось. Так, Фредді стоїть. Так. Фредді. Е, Чіки немає. Так, Фредді є. Е, Фоксі стоїть. Може Bonnie прийти, мені здається. Так, друга ночі, шоста ніч. Так, бачили, хитрунчик Фоксі готується бігти вже. Капець, я ж дивився за Фредді. Як? Як він зайшов? Ще й Фоксі, і Bonnie. Капець, я у шоці. Фу. Дуже важко. Е, ну, дуже круто, що пройшли нарешті в минулому відео п'яту ніч. Лайкосик. Дуже круто, мені сподобалось. Що, будемо проходити у наступному відео шосту ніч ще раз. А, може пройдемо. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!